Шановні майстри, як не дивно, в наш час замовники часто хочуть покласти у себе великий формат. Що таке великий формат? Це формат більше, ніж 1,20 м. Він досягає аж 4 метрів, але зазвичай він не більше, ніж 3,60 на 1,60 м. Ну, такі величезні пласти не керамограніту, а керліту та іншого матеріалу товщиною приблизно від 4 до 7 мм. І ви, звісно, лазите по всім сайтам, по всім об'явам, спитаєте у майстрів різних і питаєте, а що треба купити, що найкраще по показнику ціна-якість? В зв'язку з тим, що я довгий час займаюся цією темою, у мене в прокат є все обладнання, я все перепробував. І столи у мене були, і Sigma, і Raimondi, і порізки були Raimondi, Sigma. Я можу відповідально вам зараз покажу, що я рекомендую і що я рахую, що саме найкраще. І це ж я даю в прокат, щоб ви розуміли, що це не просто так. Перше і саме головне – це система порізки. Система порізки, безперечно, це Sigma Kera-Cut. Це найкраще, що є, без всяких варіантів. На другому місці у мене це Raimondi Raizor МК2+ і Siri. Всі решта вже значно просідають. Там наступний у мене йде Bihui, але це інша тема тим, хто хоче зекономити. Але враховуючи, що плита, розмір, вартість плити досягає 100 тисяч гривень, як на мене, економія тут недоречна. Перед вами Sigma Kera-Cut. Бачите, вона йде з такими двома шинами. Ось така каретка нового зразка. Вона, бачите, у неї збільшений рычаг, можна перекрутити і буде більший рычаг. В комплекті дві шини. Тут всередині шина, ось такий чехол, три присоски, ламач. Ну, ламач це, звісно, треба купляти веграновський ламач, копії Sigma 41D. І три присоски. Присоски – це найслабше місце, їх треба берегти, не совати, а просто перекладати систему. А так, в принципі, це найкраща система із всіх, що є. Наступне питання. На чому треба ж його... От приїжджає до вас машина з палетою величезною, і треба цю плитку розвантажити. <laughs> Як ви її будете розвантажити? Для цього існують ось такі системи переноски. Системи переноски, в моєму розумінні, по показникам ціна-якість, це Keramo. Це сам каркас, це українського виробника. Дякую, що вони є, і дякую, що вони пробують виживати і випускати якісні речі. Це оновлена переноска. У мене в прокаті ще не оновлені, але вони дуже добре себе зарекомендували. Ця присоска має дуже багато плюсів. Які плюси? Вага у неї всього-навсього з присосками всього-навсього 23 кг. Це супер низький показник. У неї система посування, він уже на пластикових салазках в присоски добре посуваються. Звісно, оці поперечини хотілося б, щоб там також були пластикові. Але, як на мене, для мене дивина, коли нову присоску, переноску Keramo я запускав в роботу, там не рухалась. Коли вона попрацювала, трошки підтерлася, вона шикарно рухається навіть в старій системі. А нова тим більше буде класно працювати. Вона розрахована на формат 3,20 на 1,50 м. Уже її досить багато продалося. Рекомендую. Присоски, які ставити сюди, це вже ваш вибір. Як на мене, треба ставити щось надійне. Саме надійне – це помпова присоска. Але за нею треба слідкувати, щоб вона і постійно підкачувати, якщо є брак в присосці, або там якась тріщинка, або волосинка, або ще щось, треба підкачувати. А зазвичай зараз майстри просунуті і, звісно, купляють автоматичні присоски. Автоматичні присоски я рекомендую мінімально, це Topway під торговою маркою Stark. Проста, надійна, недорога присоска, яка не підводила. Я, скажімо, ну, вже ж багато досвіду, і по прокату у мене є таке в прокаті, тут вона не підводить. Вона місяць десь працює в такому режимі, тому що хоч вона і акумуляторна, хоч там і двигун, але ж там двигун підкачав і все, він стає. Там гума якісна і воно нікуди не дівається, воно там стоїть. Так, крім того, якщо, звісно, у вас не вистачає грошей, то, звісно, можна купити половину оцю верхню частину без поперечин і без другої частини. Чому це важливо? Коли ви переносите плитку, треба зафіксувати, щоб плитка не вигиналася. І ви навіть одною системою це зафіксуєтесь. А знизу, наприклад, можна вже просто звичайними присосками перехвачувати. Переносити тільки вертикально, пам'ятайте. Ну, в крайньому випадку, якщо у вас є, звісно, переноска, то можна і горизонтально. Але це коли тільки у вас є переноска. Так, наступне. Ось ви перенесли, але ж на чомусь треба різати. Ви що, будете палети шукати чи на підлозі, а вона крива. А палети теж між собою, це час, це довго. І попробуйте скільки палет назбирати, потім якісно їх з'єднати.
Ось прості рішення. Столи для великого формату. Звісно, вони бувають багатоніжка, сороканіжка, як кажуть, знаєте, так розіклав за секундочку і працюєш. Але для той сороканіжки треба, звісно, щоб у вас був або гіпсокартон, або фанера, або ОСБ на об'єкті. Зазвичай професіонали купляють столи алюмінієві, по яких можна різати не тільки вручним способом, а й електричним, щоб було вихід диску з протилежної сторони. Перед вами стіл старого зразка від торгової марки Keramo. Він, як не дивно, хоч і випустилась новий смарт, але він трошки дорожче. Так, він значно стійкіший, але для великого формату вистачає і ось такого стола, який, в принципі, у багатьох-багатьох майстрів присутній. Keramo, він заслужив довіру, є запчастину, тут все українське. І шина, і метал, і навіть з'єднувачі. Оці барашки також пластикові, також вироблені в Україні. Уявляєте собі? Дякую торговій марці Keramo, що випускається в Україні. Стіл. Цей стіл 1,80 м на 1,40 м. Але у Keramo є дуже багато різних столів. До цього стола можна додати, наприклад, ще на 1,50 м подовжувач з одною парою ніг. Можна доєднати ось ще один такий самий стіл, щоб загальна довжина була 3,60. Він з'єднується між собою ось такими спеціальними перехідничками. Це для великого формату. Для формату трошки менший, але той формат трошки менший, він також можна його апгрейд робити. Наприклад, берете формат 1,50 м на 90, він коштує дешевше. Це такі ж самі столи, тільки менше шин. Але можна там подовжувати його в одну сторону, подовжувати іншу сторону, робити розширення. Ще раз дякую Keramo, що він є, що він займається цим, що інженерна думка у нього працює і получаються дуже шикарні вироби. Ось, в принципі, я розповів, практично все основне, що треба для різу і укладки великого формату. Звертайтесь до мене, я надам вам різні інформацію по всім питанням, у мене, в принципі, є досвід, якщо ви щось не знаєте. Запрошую традиційно підписатися на канал YouTube. Запрошую в групу майстрів, називається «Платформа майстрів», де ви можете безпосередньо поспілкуватися з майстрами, або якщо вам треба щось зробити, якийсь об'єкт, то ви можете звернутися до професіоналів і будете впевнені, що все буде зроблено добре. Але саме головне, в наш час Слідкуйте за моїм каналом, я поставив вже 155 дронів разом з моїми друзями в війська. Я продовжую працювати і донатити. І тому завжди кажу, якщо ти працюєш, то будь добр, донать на ЗСУ, бо нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з України. Слава Україні!